Вставайте.
Що це за е, виріб?
Оце е, підставка зроблена е, матір'ю військового Волни, яку ми зараз веземо до госпіталю, в церкву. Ми всі співпрацюємо з госпіталем. Ми не один раз е, від наших крафтових виробників, від наших майстрів завозимо наше білоцерківське сало, завозимо е, наші вареники, вони дуже люблять наші вареники. І е, вони часті гості були і на нашому ринку, і е, ми завжди до них приходимо.
А тепер доречна калина. Ой у полі, у лузі.
Калина. І ще в нас буде реабілітаційний центр.
Червона калина похилилася. Наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.